Вітаю глядачів каналу Лимонна Паляниця. Сьогодні хочу показати вам, як можна запускати рекламу і не сплачувати холди. Сьогодні на календарі в нас п'яте вересня, метод ще працює. Для цього нам, по-перше, треба відкрити наше еф пе. еф пе, знайти пост і під постом знайти кнопку «Просувати публікацію». Нажимаємо на цю кнопку. Далі головне нам обрати, щоб ми просували цю публікацію обов'язково від особистого облікового запису. Це ми обираємо в правому верхньому кутку. Наступне ми просто додаємо картку, тобто в'яжемо картку, так це називають через еф пе. Прив'язали картку, обрали термін. Я зазвичай обираю один день, ставлю бюджет десять доларів. Чекаю, поки реклама стане активна. Після цього кожні, кожні там десять-одинадцять центів я роблю ручне списання. От зараз бачите приклад, як повинна виглядати успішний прогрів еф пе для того, щоб в нас в подальшому не було холдів. Все це ми робимо на аккаунті фармі, все це робимо на особистому рекламному кабінеті чи через просування посту еф пе. Після цього, як ми витратили, наприклад, там п'ять вдалих транзакцій, зупиняємо рекламу, переходимо, особисто я зараз заливаю через бі ем, в'яжу картку до бі ем, потім обираю спосіб оплати бізнес-менеджер. І от зараз можете побачити, як в мене йде, холдів зараз нема, тобто всі транзакції проходять просто, ну, суто то, що я повинен Фейсбуку, то і сплачую. Якщо було корисно, ставимо лайк, підписуємось на канал. Якщо є запитання, пишемо, зніму ще одне корисне відео.